За оранку получить, за закривання вологи получить і за культивацію він получить на тому гектарові. А тут він раз пройде і получить тільки одне. Деякі трактористи не хочуть цим агрегатом працювати в зв'язку з тим, що вони один прохід зроблять на полі, а якщо буде традиційне, то вони будуть там 5 проходів робити на полі. Буде оранка, закривання вологи, культивація, і вони більше зароблять грошей.
Ну, при оранці скільки літрів на гектар іде?
Ну, оранка 25 літрів, 20-25, в залежності від ґрунту. А він 8, 12, 10, 12, ну, в залежності від глибини і від структури ґрунту.
А тут? Ну, тобто десь у 2,5-3 рази менше.
Ну так. Да. Ну, в залежності, я ж наголошую, від структури ґрунту. Можна піти по чорнозьомові, по суглинкові, і при кожній вологості ґрунту буде розхід палива зовсім різний. Я зараз скажу, що він візьме 5 літрів, а він візьме 10 у людини, скаже, ти мені сказав 5. Але ж структура ґрунту, я ж не знаю, яка щільність ґрунту і наскільки він вологий ґрунт.
Та то ясно, і глибина ж тут до 32 сантиметрів може працювати.
І глибина, да. Хтось може працювати на 20 сантиметрів, хтось може працювати на 30 сантиметрів, понімаєте? Ну, і це, я кажу, мінімум він може брати 5 літрів, максимум він може брати 12 літрів. Все.
Ну і так. І тоді трактористу ясно, що невигідно буде ним працювати, тому що не та каністра буде.
Невигідно. Ну, каністра це вже зараз GPS і зараз все за цим всі слідкують. Просто дивіться, простий тракторист в традиційному, якщо заробляє, він сидить від гектара, то він за оранку получить, за закривання вологи получить і за культивацію він получить на тому гектарові. А тут він раз пройде і получить тільки одне. І навіть якщо взяти тракторист, якщо, наприклад, сьогодні получає там 200 гривень гектар на оранці, то він же ж не буде получати, а на цьому так само 200. І все. І свадьба кончилася. А там ще ж після оранки культивація і закривання вологи. То він там більше заробить на гектарові. Так що деякі трактористи кажуть, нам це не підходить, нам треба в полі щось зробити, щоб гроші заробляти, а не виїхав, приїхав і все.
Як тільки що сказав директор, о, горне, поїхали додому. Да?
Ну, да, як кажуть, да.
Виїхали в мокре, сказали, тракторист сказав, що горне, він вже на бригаді.
Да, є які господарства, що привезли, вони попробували, агроном ще не доїхав до поля, як подивитися, як він працює. Тракторист каже, все, він не підходить нам, його нам не треба, я його тягати не буду, він горне, він забивається, він не працює, він нам не підходить.